І всім привіт, любі друзі! Мене звати Дмитро, ви на каналі Lenivo, і сьогодні ми з вами покрутимо розіграш на об'єкт 3 сокири або об'єкт 777. Голди в мене небагато, тому, в принципі, сподіваємося, що ми з вами його отримаємо. Буде насправді цікавий такий експеримент провести, прокрутити, можливо, реально він нам випаде. Що ж до розіграшу, невеличкий огляд, сам по собі об'єкт 777, в принципі, непогано грається. В мене, звичайно, його на основному аккаунті немає, але по ТТХ я вам хочу сказати, ну, в принципі, доволі-доволі непоганий важкий танк 10 рівня. Тобто, ну, в принципі, я думаю, тут мало що можна сказати, тому що мало на ньому грав, взагалі на ньому не грав. Тому якось так. Що ж на рахунок параметрів? Непогано заброньована машина, має кути вертикального наведення радянські, а саме 6 градусів вниз, непоганий ДПМ, перезарядка, в принципі, також непогана. Тому, в принципі, доволі-доволі непоганий танк 10 рівня. Що ж на рахунок рулеточки, то трошки-трошки-трошки дорого, як на мене, тому що за повністю всі прокрути ви заплатите близько 29 тисяч, що, ну, доволі-доволі дорого для танка 10 рівня, тому тут вже варто задуматись, чи крутити її повністю. Якщо ви виб'єте об'єкт на 14-му прокруті, ви заберете його, в принципі, за 20 тисяч, ну, за 21 тисячу, що вже, в принципі, непогано. Ну, а далі там уже за 25 і за 28-29 майже, тому ще раз подумайте, чи варто її крутити. Тому що рулетка доволі-доволі дорога. Так, тут багато чого смачного поклали, тобто це чорні скриньки, це, в принципі, 6 бери їх усі, 6 містичних і, ну, цей провідник душ доволі-доволі прикольний обвіз, який мені подобається. Тому якось так. Ну що, давайте, в принципі, починати крутити. Тому давайте подивимося, що падає з цієї рулеточки і чи можливо з неї окупитися. Звичайно, не розраховую взагалі на... Ого, чорна скринька першого рівня з першого прокруту. Неймовірно. Ну давайте, гаразд. Заберемо поки що відкинемо її на склад, так би мовити. Хай полежить на складі, настоїться, так би мовити. Тому якось так. Ну, в принципі, я знаю, що зараз будуть випадати ікси, срібло, в принципі, так воно і потрібно. В принципі, це твінк аккаунт, на основному аккаунті я не бачу сенсу її крутити, так як в мене немає повної суми для покупки цієї рулетки. Не те, що повної суми немає, немає навіть наполовину прокрутів цієї рулетки, тому будемо крутити на твінк аккаунті. Спробуємо застосувати секретну тактику.
І спробувати її покрутити. Тому я що хочу з цієї рулеточки, хочу, щоб мені випали ікси. І, в принципі, хочу повідкривати трішечки контейнерів. Тобто, ну, на машину насправді навіть не розраховую, тому що шанс на машину, я забув глянути перед прокрутами, але скажу вам так, 0, 0, ну десь тисяч вільного досвіду, це нормально. Раніше був 0,04, зараз 0,17. Тому, в принципі, 17 сотих шанс на машину. Якщо вам так зручніше, якщо ви розбираєтесь в математиці, то 17 сотих шанс на машину, що дуже і дуже, в принципі, мало, насправді, реально дуже мало. Останній прокрут нам принесе, дай чорну скриньку хоч одну. Так, супер. Можливо, зараз на ще один прокрут нашкребемо. Добре, давайте ми, в принципі, відкривати будемо з вами. До речі, це що, X5? А, це на шкоду, це нормально. Так. Ну що, панове, відкриваємо з вами дві чорних скриньки першого рівня. Поїхали. Давай. Одразу давай мені чорну скриньку другого рівня. Я тебе, гра, дуже сильно прошу. 200 золота це, звичайно, не мінімум, але дай мені чорну скриньку. Будь ласка. Супер! Чорна скринька другого рівня. Відкриваємо тоді її. Чорна скринька другого рівня, нормально. Давай, давай мені зразу третього. Ну, будь ласка, давай. <laughs> Ну, в принципі, непогано. Значить, у нас є ще 1500, це, напевне, плюс-мінус 2 прокрути. А якщо точніше, це у нас один прокрут. Я вже бачу, що це, скоріш за все. Так, це один прокрут, тому давайте за цей прокрут я хочу витягти хоча б збери їх усі або містики. Тобто, ну, щось таке. Мені, в принципі, більше й не потрібно. Ну, звичайно, хотілося б об'єкт 3 сімки, але, ну, шанси на це дуже-дуже маленькі. Ну, 10x3. В принципі, непогано. Тому якось так. Ви побачили, як дропає з цієї рулеточки. Ви, в принципі, побачили, що ця рулетка з себе представляє, тому рекомендую наступне по відношенню до цієї рулетки. Можна зробити декілька прокрутів, а саме прокрутів десь, ну, до 8-го прокрута. І, в принципі, витратити тих пару тисяч, і, можливо, вам пощастить. Крутити повністю не рекомендую, тому що доволі-доволі дорого. Так, тут є, в принципі, провідник душ, що доволі-доволі прикольно. Тут є X10, якщо ви машинки качаєте гілочки. Тут є вільний досвід 10 тисяч, тут є кредити, тут є прикольний анімований аватар, D2, там усіляка ця шляпа, там 6 містиків, 6 збери їх усі, але, ну, доволі-доволі дорого для 10 рівня, тому я не рекомендую крутити цю рулеточку. Ну, а крутити рулеточку чи ні, вирішувати тільки вам. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями, діліться вашими результатами в коментарях і підписуйтесь на наш Telegram-канал. Посилання в шапці каналу. Буду радий всім і кожному. На цьому все. Всім вам вдачі і до зустрічі!